Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie. Мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І ось нарешті, всі так довго чекали, в нас в продажу з'явилась кераміка для колісних дисків Ceramic Rims K R нуль нуль один. Пройшла всі сертифікації, всі тести як і в Німеччині, так і в нас. Тому вже можете собі придбати, і ми сьогодні більш детально поговоримо, що це за продукт, як його застосовувати та як його обслуговувати. Для зручності застосування керамічного покриття також є спеціальні аплікатори для нанесення. Є таких двох форм, перший та, та другий, це для великих об'ємів, для великих площ колісних дисків. І є такі спеціальні кісточки. Такі спеціальні кісточки для нанесення керамічного покриття на колісні диски, вона для важкодоступних місць. В принципі, ви пізніше побачите, як цим всім користуватися. Отже, в наборі є два пензлика для нанесення і безпосередньо сама кераміка для, для колісних дисків. Також тут є бланки для заповнення гарантій, гарантійного терміну, інструкція та спеціальні наклейки на автомобіль, що свідчать, що диски покриті керамікою. Ceramic Rims – це керамічне покриття для фарбованих колісних дисків, яке дуже якісно зв'язується з поверхнею, цим утворюючи дуже гарний водовідштовхувальний та захисний ефект. Завдяки характеристикам, що сприяють легкому очищенню покриття, її можна легко очистити вручну навіть самостійно. Захисний шар зберігає всі свої властивості навіть при використанні кислотних або лужних шампунів. Також захисне покриття захищає ваш колісний диск від таких забруднень, як гальмівний пил та нашарування солі. В залежності від інтенсивності зовнішніх впливів, покриття може триматись на колісних дисках до дванадцяти місяців, відповідно при правильному обслуговуванні. Ну і звісно ж, Ceramic Rims можна наносити у два шари, дотримуючись всіх технологічних норм. Про це трішки пізніше. Під час нанесення захисного покриття Ceramic Rims дотримуйтесь оптимальних умов. Це температура п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів по Цельсію. Чим більше температура, тим швидше вам треба буде обробляти цей засіб. Про це також трохи пізніше я вам розповім. Далі ще вологість приміщення має бути сорок-п'ятдесят відсотків, бо вологість приміщення напряму впливає на загустіння та затвердіння керамічного покриття. Витрата цього засобу при нанесенні на колісний диск варіюється від розмірів колісного диска, і це десь п'ять-сім На одне колесо. При нанесенні двох шарів рекомендовано витримати певний час, оптимальний тридцять хвилин в нормальних умовах, так, вологість та температура. Керамічне покриття стає атмосферостійким тільки після двадцяти чотирьох годин знаходження на поверхні в оптимальних умовах. Перше миття автомобіля слід виконувати не раніше, ніж через дев'ять днів після нанесення захисного покриття. Також це може варіюватись в залежності від температури повітря. Якщо це менше п'ятнадцяти градусів по Цельсію, ну, наприклад, нанесли взимку, то відповідно цей час треба подовжити, тобто десь чотирнадцять-п'ятнадцять днів. Для захисту ще не повністю затверділого керамічного покриття через двадцять чотири години рекомендується обробити його спрей-поляроєм Spray Sealant або ж твердим воском Handwax. Також вам варто слід уникати використання засобів з пі ейч менше трьох або більше дванадцяти. Термін придатності після відкриття самої ємності шість місяців. Щоб керамічне покриття зберігалось якнайдовше, рекомендоване правильне обслуговування. А саме, для лужного очищення використовуйте засіб Green Star, вона ж перша фаза в концентрації один до десяти. Тепер про пі ейч. У Green Star пі ейч дванадцять і п'ять. Коли ми робимо концентрацію один до десяти, наше пі ейч втрачає одну одиницю. Тобто для того розчину пі ейч буде одинадцять з половиною, що є абсолютно безпечним для нашого захисного покриття. Для ручної мийки, вона ж друга фаза, рекомендований шампунь Gentle Snow Foam. Нейтральний шампунь, концентрація один до п'ятдесяти, один до ста. Також через певний проміжок часу це захисне покриття можна відновлювати за допомогою кислотного шампуню Reactivation Shampoo. Знову ж таки про пі ейч. У Reactivation Shampoo пі ейч один. Концентрація на поверхні має бути один до ста. При концентрації один до ста пі ейч набуває два значення, тобто воно буде три, що також є в межах нашого захисного покриття. Reactivation Shampoo варто обробляти одну з чотирьох з п'яти мийок. Все інше Gentle Snow Foam, ну або ще можна Active Foam. Для очищення від мінеральних забруднень рекомендований засіб Magic Wheel Cleaner. Також в межах допустимості і дуже гарно контактує і працює саме на керамічному покритті. Ну і звісно, для третьої фази мийки рекомендований рідкий віск Hydrofoam Sealant ес нуль нуль три в концентраціях від одного до п'ятдесяти до одного до двохсот. Також можна для водовідштовхувального ефекту нанести після мийки спрей Sealant або ж, знову ж таки, Handwax, твердий віск. Переходимо нарешті до нанесення.
Отже, колесо є, кераміка є, зараз будемо все наносити. Перед тим, як наносити кераміку на колесо, нам необхідно його, по-перше, якісно очистити. Це можна зробити тим же засобом Magic Cleaner, про який ми говорили трохи раніше. Якщо на диску видно прям явні пошкодження, явні подряпини, їх також бажано відполірувати, щоб наносити керамічне покриття на ідеально рівну поверхню. Тоді воно якнайкраще зв'яжеться з нею і, відповідно, довше буде утримуватися. Далі, після того, як ми повністю очистили колесо, нам треба його знежирити. Робити це можна засобом Panel Preparation Spray або Silicone and Wash Entferner. Проте його концентрація має бути один до трьох. Зараз я буду знежирювати поверхню, у мене диск новий, мені просто треба прибрати там залишки пилу і можна буде наносити керамічне покриття. Витирати я все буду такою спеціальною мікрофіброю для розполірування, сам знежирювач і, відповідно, саму кераміку також окремою мікрофіброю. Беру засіб Silicone and Wash Entferner і знежирюю. Після того, як нанесли захисне покриття на сам колісний диск, дайте йому певний час затверднути і схопитись із поверхнею. І, і потім вже тільки вам треба прибрати залишки спеціальною фіброю для розполірування. При нормальних умовах це десь три-п'ять хвилин.
Все, керамічне покриття нанесено. Тепер нам треба двадцять чотири години почекати, поки вона повністю схопиться і стане атмосферостійким. Десь через тридцять-сорок хвилин можна було б нанести другий слой керамічного покриття, що подовжило б його термін дії та захисні механічні властивості. Зараз же ми чекаємо двадцять чотири години, після чого ми обробимо це колесо спрей-сілантом і встановимо на автомобіль. Отже, засіб дуже хороший, переходьте за посиланням в описі на наш офіційний сайт, де його можна купити. Також не забудьте до нього взяти спеціальні аплікатори для зручності нанесення, в принципі, як ви бачили, як я щойно це все зробив. Дякуємо за перегляд, тепер ви більше знаєте про детейлінг разом з Koch Chemie. І не забувайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступних відео.